Ну, взагалі статус вимушеного переселенця в такому випадку він дає якісь, не знаю, якусь оплату, можливість допомоги там фінансової?
Наразі поки що це дуже проблемне питання. Ми от нещодавно робили запит до Міністерства економічного розвитку, питали, ще у середині червня було розпорядження про те, що мають бути проведені підрахунки, скільки коштів потрібно використати на допомогу вимушеним переселенцям. На що вже пройшло до 25 червня, здається, мали бути зроблені ці підрахунки і для того, щоб виділилася якась сума з бюджету. А наразі ми отримали відповідь, що це неможливо зробити, оскільки різні установи не надали таких даних і це просто не пораховано. Тобто держава поки що навіть не може сказати, скільки їй коштів потрібно, відповідно, не маючи цих цифр, не може виділяти хоч щось. І люди звертаються дуже багато до громадських організацій, щоб отримати гуманітарну допомогу, бо те, що їм зараз і може дати держава, це якийсь, ну, такий мінімум, з яким дуже важко вижити.